Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться. Тема відео. Яка ж може бути тема відео? В наступних відео через деякий час ви побачите також підбір навісного до повноприводних ремінних міні-тракторів, а далі до вже, як ви деякі з вас вважають, справжніми вже міні-тракторами. Також відносно до потужності, маси, загальної надійності і так далі. Це буде підбір. Це буде підбір середнього, нижчого, е, середнього цінового діапазону, там, вищого і так далі, так далі, так далі, вплоть там до п'ятдесятисильних тракторів. Але думка наступна. Зустрівся з кількома коментарями, що в мене е, більше виняток з правила, як правило, що значить я працюю таким навісним, і мої знайомі там тими дисковими боронами, такими плугами і так далі. А в більшості своїй для роботи з, таки, з таким навісним, яке я представив в там тому відео, потрібні передні приводи. Дивіться, про що мова. Коли людина до мене телефонує, я дам відповідь таку, лаконічну максимально. Коли людина до мене телефонує і запитує, от, який мені трактор вибрати, а потім або, або це і це одночасно, або в мене є трактор, яке до нього навісне і так далі, там готове вже, якщо ми вже вибрали трактор, або в людині вже є готовий, неважливо. Думка наступна. Що, значить, виходить, що всі, хто купляє трактори з передками, то типа вони роблять щось дурне, бо насправді задньоприводний трактор так само може тягнути. Дивіться, я ставлю такі запитання. Чи у вас є косогори, яка у вас е, горбиста місцевість, які у вас ґрунти і так далі. Передок – це однозначний плюс скрізь. Абсолютно в нього є конкретна перевага у всіх моментах роботи техніки на землі. Це однозначно, як то кажуть, і беззаперечно. Зараз щось воно ні хрена не фокусує. Не хоче мене бачити. Отак. Е, тільки е, діло в наступному. Якби е, це все відео базувалося, ґрунтувалося і фундамент його був якийсь тільки з моїх, тільки з мого власного досвіду, чи з досвіду кількох людей, то я б його не знімав би. По причині того, що е, люди наберуть техніки, так, задньоприводної, наприклад, і вона в них буде ставати дубаками. Там було таке твердження, то для чого там Микола Дученко робив передка, і інші люди купляють трактори з передками, в мене там не орав, хоч в мене там важкий трактор в загальному і так далі. Дивіться, задньоприводний трактор, і в його, як то кажуть, конструкції закладено, що його приводять в рух, тягнуть цю махіну задні колеса. І чим більше маси ззаду, а не загальної маси трактора, так, не загальної маси, а чим більше маси ззаду, тим більше оцей рушій його може зачепитися і привести в рух агрегата, однозначно. Але є також було наступне твердження. От в мене така була фігня, у мене хоч в мене трактор важкий.
Т двадцять п'ять також важкий трактор. Т сорок без передка, М Т З без передка, Ю М З без передка. Шалено важкі трактори. Але і вони часто, я б сказав би, користуються механічними, гідравлічними і пружинними довантажувачами. Того, що деяка частина їхньої маси все одно знаходиться спереду, скажімо так, так, яка напряму не розподіляється на задні колеса. Ось у випадку мого тракторця. Маса його дев'ятсот п'ятдесят кілограмів, приблизно чотириста з яких знаходяться попереду, які розподіляються, частини з якої розподіляються на передню балку, а не давить на задні колеса. І використання, знову ж таки, пружинного і механічного довантажування обов'язкове. Хай би цей трактор важив би там даже півтори тонни в плані того, все одно вся ця маса не припадає назад. І її, як не крути, треба було чимось збільшити. Ну чомусь задніприводні трактори працюють і в більшості своїй, самих своїх початків, як вони почали своє існування, така річ, як трактор, вони всі були заднєприводні, так? І, як то кажуть, і вони всі працювали, виконували роботу, яка від них вимагалася. Якщо є люди, багатьох люд, відео, то, які працюють, відео їхні і так далі, багатьох-багатьох десятків, чуть не сотень моїх знайомих, людей, які до мене зверталися і так далі, їхні демонстрації, відео і так далі, коли вони, користуючись тими самими довантажувачами, вже незалежно від маси загальної трактора, досягали результату, і в них все працювало, і за це було сказано на цьому відео, то чому це може бути винятком з правила? Який може бути виняток з правила? Тому, наприклад, якщо шістнадцятисильний шифенг, так, з масою дев'ятсот п'ятдесят кілограмів, справляється з таким плугом, земля моя має такий наступний тип. Середньосуглинистий опідзолений чорнозем. Так? В народі його називають одним словом суглинок. Так? Вони думають, що це пісочок з глиною, це суглинок, чи суп піщаний. Ні. Це опідзолений, бо він зверху сіруватий такий, середньосуглинистий, так? У нього є глина, він ліпиться дуже. Сам чистий чорнозем не ліпиться, а суглинистий ліпиться. І чорнозем. Це написано в виписці з кадастру. Брали заміри, значить, визначали там території і тип ґрунту, який у мене знаходиться. І також по карті можна подивитися місцевість, і там тип ґрунтів цей, до речі, також зазначений. Я це все співставляв, так воно все збігається, тобто це все правда. В мене нема косогорів, добре. Є косогори в сусідньому селі, там люди багато, які на задньоприводних тракторах, і вони працюють, але також користуючись тими самими довантажувачами. Щоб збільшити оцю масу назад саме, притиснути задні колеса до землі. Все знову ж таки не впирається в потужність. Ніхто не казав, що передки не потрібні. Просто є купа фактів, купа живих і мертвих, і ненароджених, як знаєте, Як писав Шевченко, так? Які підтверджують мої слова і так далі. В тому немає нічого страшного, такі трактори спокійно справляються. Знову ж таки, кажу, подивіться на задньоприводні М Т З Ю М З Т двадцять п'ять Т сорок. Так. Якби так, то їх би люди вже давно повикидали би і все покупляли би всі повноприводні трактори. Якщо, кажу, треба користуватися просто цими довантажувачами, от і все. В китайців всіх ця проблема присутня, на жаль. Я, від цього ніхто нікуди не дінеться, за це сто п'ятдесят разів сказано, мільйон разів переказано і сотні відео знято. Цю тему можна довго розвивати, бо все одно знаходяться люди, які запитують навіть, а от в мене мототрактор там, чи він справиться з таким навісним, як ваше? Не справиться. А він каже, ну у вас же ж теж мототрактор. Ну от як, типа, як я маю відмовитися, перестати розповідати це, якщо люди знаходяться все одно, так? Треба розвивати далі, потрошки піднімати з часом цю тему. І не може бути винятком з правила найслабший серед міні-тракторів, найпростіший, який справляється з навісним міні-трактора трьохциліндрового, він не може бути винятком з правила. Так? Я йому не знати, що там не наробив, не почіпляв чотирьохциліндрових моторів, там не, не міняв колеса, там нічого. В нього просто збільшена маса там на триста кілограмів. Так? І от я використовую ці довантажувачі. Ті, хто роблять передки, в першу чергу, чи куплюють трактори з передками, в них або більше бабла, або більше можливостей, або те і інше. Так? І більше потреб. Ліс, болото, оце ці всі нюанси, так, в когось дуже критично, шалені косогори, та сам камінь. Однозначно трактор з передком має переваги. Але це не означає, що трактори задньоприводні – це вже все, не трактор. Як пам'ятаю, як казав Юрій Воробйов себе на каналі. Без передка то не трактор. Ну вибачте мене. Ну то давайте спишемо нахер всі задньоприводні трактори, хоч вони роблять свою роботу. Давайте будемо називати міні-трактори мототракторами, хоч вони роблять роботу міні-трактора і, і з міні-трактором навісним. Ну, тобто знов кинемося в, в цей бред, в цей дурдом. Типа, ну так виходить. От і вся думка, це не виняток з правила, не може бути винятком. Скажіть моєму кумові, в якого задній привід, плуг два по двадцять п'ять, такий настоящий бометяра, там сто, сто сорок кілограм, здається, він важить. Ну, і підійдіть і скажіть йому, як він от вигоре пару гектарів землі за день, да? І скажіть, підійдіть йому, в тебе не трактор. Морду дасть просто. Я б так само зробив би. Ну, в плані навіть мається на увазі, що, типа, що, е, це саме. Люди виходять з того, що вони мають, і це можливо просто. Який може бути виняток з правила, типа, якщо є факт. Люди деякі пишуть, там глибина в тебе дванадцять. Я кажу, навіть для сліпих орієнтація по висоті стойки п'ятдесят два сантиметри. Навіть можна орієнтуватися по цьому, так? А я йому заміряю, показую, є відео заміряне двадцять сантиметрів. Кажу, картоплиння може орати навіть баба з плугом.
Кажу, дурак, кажу, яке де ти картоплиння побачив, вкатана стерня з гноєм. Така, куски такі в глибі вивалює. Він далі своє порить, він сліпий, дурний, ще й глухий, тупий і так далі. Все на кучу. Ну от. Типа, є, є такі унікали, так. Якщо трактор робить, працює, який це може бути виняток, якщо є багато таких винятків, так? Ну, так не може бути. Якщо є відео там, де з таким навісним е, тракторі справляються, роблять роботу, ну, вибачте мене, типа, це ж не щось придумане там мною, так? І все. Ну, не можуть всі купляти повноприводні, хоч це в пріоритеті однозначно. Але це не означає, що якщо в тебе задній привід, все, то значить, ну, то нащо такі трактори вже зовсім потрібні, так? Вони роблять і будуть робити. Є нюанс, треба задню частину, основну, яка його приводить в рух, просто довантажити, от і все. Якщо це ремінний міні-трактор з ремінним приводом, це обов'язково робити, і це безпечно, безпроблемно. Якщо це мототрактор, туди-сюди, щось можете на колеса вчепити. Користуватися довантажувачем механічним можете чи пружинним, це не страшно. Це не страшно, просто ще дивлячись, з яким навісним. Також ми з тим розберемося з часом. Теж оглянемо відео, зроблю огляд навісного, яке до мототракторів підходить. І також вам зроблю добірку кількох мототракторів, які можна брати, а які категорично, критично не можна брати ні в якому разі. Це буде дивно, так, для багатьох людей. Як, як так, в нього мощний мотор, великі колеса, та він лучший, він буде тягнути, все добре, вже що ти мені тут розказуєш, я знаю, ти не знаєш. Я перший раз його в житті бачу, а ти їх сотні, сотні тисячі перебачив, але я лучше знаю. Такі люди теж знаходяться. Це все само собою. Якщо в когось щось не виходить, так, це не значить, що в когось іншого не вийде. Якщо в когось вийшло, але логічно, так, тут та, та, така сама, типу, протилежна ситуація. Якщо в когось вийшло, то не значить, що в когось іншого вийде. Але дивіться наступне. Якщо хтось взяв заводського, і в мене там був один ярий такий хейтер, скажімо так, Віктор, ну такий придурок остаточний. В мене, каже, таке, такий трактор, каже, як те, таке саме дерьмо, каже. Воно буксує, воно нічого не тягне і так далі. Я в ньому нічого не робив, там йому вже нічого не поможе. Тут Рома знімає купу відео, показує модернізацію трактора, результати тієї модернізації, як змінилася, як то кажуть, його тягова характеристика, як все змінилося в цьому тракторі. Він далі пише, що це неможливо, що я обманюю людей. От скажіть, що це за людина, чи вона щось тут має? Цей чоловік остаточний придурок просто. Наступна теза. Просто треба підійти до тої модернізації, хоча би так, так як я показую. Тобто, навіть в плані того, не то, що я себе хвалю, просто, знаєте, якщо у вас щось не виходить, так? Просто подивіться на людину, в якої це вийшло, і це треба просто повторити. Це ж, ну, це ж, ну, просто. Це елементарно. Елементарно, Ватсон! Знаєте, казав Шерлок Холмс, як грав на скрипці, курив люльку.
Це було елементарно, і я багато разів наголошую на своїх відео, вам нічого не треба придумати, ніякі велосипеді, вам треба повторити просто вже все готове. Так? Взяти з того висновки, базу якусь. Це, це не складно і це просто дуже. Я вас, як то кажуть, не змушую, але я вам даю готове. Просто повторіть, якщо в когось щось не виходить, є люди, от в мене не виходить, так? В когось не вийшло з тим довантажувачем, як от згадаю чоловіка Юру Дем'яновича. Не вийшло трохи з тим довантаженням, щось там вони трошки в тій конструкції заплутали, щось не вийшло. Вони спробують з тою пружиною і так далі. І трактор піде. Там та сама потужність, той самий потенціал і так далі. Він піде, я даю гарантію того, що земля там не набагато важча, як моя, або навіть місцями і, і така сама, чи легша. Одним словом, дуже схожий тип землі. Ми живемо відносно близько просто. Там приблизно тип землі схожий. Потенціал в тракторі цей закладений дуже великий. По моєму тракторцю вам, думаю, багато чого вже стало зрозуміло давно. Ві- Список відтворення Шифен сто шістдесят в роботі і модернізації мого тракторця. Це все просто співставте і зрозумієте, з чого все починалося, як все було, і який результат з того получився. Одне просто, коротко і ясно. Повторіть це все максимально так, як побачили в мене, і у вас все має вийти. Якщо у вас нема таких во підйомів, да, у вас точно все вийде. Все. Це не є так страшно, кажу. Трактори такі, як Т двадцять п'ять, Т сорок, кажу, без передка, М Т З без передка, Ю М З, працюють. Ну, це менша техніка, але навісне, відповідно, до нього менше. Да? Ви побачили, що є з того, є можливість, є все, воно працює і так далі. Мотора хватає, все. Все діло ззаду в масі, зробіть оцю процедуру, все, типа, буде на цьому. Що дискова борона, що той самий культиватор, що можете користуватися пружинними довантажувачами. Так користуються. Діма Філюк це робить, і ви це можете робити. Посилання на нього лишу в описі. І маленька ще в двох словах рекламка. Чоловік робить багато чого, але мені дуже подобаються його гвинтові гілкоруби на ремінний привід. Якщо вам дуже сильно припече, можливо, там можна буде зробити навіть на вал відбору потужності. Це все можливо через перехідний редуктор, цей польський, той, що йде на лійку. Я посилання лишу в описі і номер лишу до нього в описі. Хто зацікавиться, зайдіть до нього на канал, подивіться на ці гілкоруби. Вони дешеві, вони дуже ефективні. То така вам йому подяка і маленька така рекламка. Така від мене. За те, що він з тою пружиною мені дуже багато допоміг. Щиро дякую, Діма, за те, що от зараз я можу спокійно орати, працювати взагалі без задньої думки. Як то кажуть, тут вже все залежить від двигуна. Вже від маси, від зацепу, вже нічого не залежить, вже воно є все як має бути. Все, вже аби мотор тягнув. Тут вже інше питання, як то кажуть, да? Все, крапка на цьому. Тому це не виняток з правила, просто кажу, вам треба повторити деякі маніпуляції. Якщо у вас земля дуже-дуже вже геть там страшно, вже тверда, тяжка, здорова, можливо так, можливо там максимум два по двадцять, або навіть один по тридцять, один тридцять п'ять. Спокійно, так. Це вже залежить так. Але в більшості, дивлячись на людей інших, от в Україні я отак надивився на багатьох, Більшість, можливо, є й під гору задньоприводні шифенги беруть спокійно двокорпусними плугами. З довантажувачами або із пружинами, ну з пружинами я не бачив ще, з довантажувачами. Ну все, він не має передка. Передок добре, але і без нього можна жити. Я думаю, що я розкрив цю тему, ну, пояснив свою позицію на рахунок цього. Це все не складно, не страшно і не біда, і не виняток. Так? Бо на моєму одному єдиному прикладі не базується. Є десятки і сотні людей, з якими я спілкуюся, які мені пишуть, скидають відео, ставлять питання, діляться досвідом. На базі цього всього з'являється часто, як то кажуть, на моєму каналі відео, яке ви можете бачити. Основне вам треба просто повторити готове. Вам навіть не треба нічого видумувати. Все. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові.